Голову Верховної Ради Андрія Парубія допитала головна військова прокуратура. Він виступив свідком у справі ратифікації Харківських угод двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого. Спікер вважає, що тоді в парламенті були значні порушення. Партія регіонів не тільки голосувала картками відсутніх депутатів, а й нападала на опозицію, яка опиралася експансії Москви. Так звані Харківські угоди між Віктором Януковичем і Дмитром Медведєвим продовжили перебування російського флоту в Криму ще на двадцять п'ять років. Тепер цим зацікавилась прокуратура.
Там і був головний конфлікт, що бойовики Партії регіонів проривались в наш сектор, зривали блакитно-жовтий прапор, щоб проголосувати, власне, картками тушок. Я вважаю, що, власне, з підписання Харківських угод і розпочалась окупація України, бо, власне, Харківські угоди забезпечили переведення в український Крим російських військ.